Мав зріст 1,59 м, але став баскетболістом. Був хворобливим, але став головним ворогом російської влади. Був громадянином Польщі, але став іконою боротьби українців за свободу. Це все про Степана Бандеру. Він, навіть отримавши смертний вирок, був готовий боротися за свободу у найбільш безнадійних умовах. Наше ставлення до Бандери відображає нашу здатність самостійно визначати своїх героїв. Це не про чужі очікування, а про наше право на власне бачення. Бандера очолив радикальне крило ОУН-Б у 1940 році, яке боролося одночасно проти нацистів, радянських партизанів і польських збройних формувань. Його методи та ідеї зробили його символом національно-визвольного руху, а також об'єктом демонізації радянської пропаганди. Російська пропаганда зробила слово «бандерівець» синонімом ворога, але ми перетворили цей ярлик на почесне звання. Сьогодні бандерівець – це символ свободи, незламності й боротьби за права народу. Факти про Степана Бандеру, які варто знати. Факт перший. Ще з дитинства він готував себе до арештів і тортур, запихаючи голки під нігті, шмагаючи себе ременем і припікаючи пальці. Факт другий. У підпільній діяльності він використовував псевдоніми, серед яких найвідоміші Стецько, Старий, Микола, Василь і Лис. Факт третій. Насправді Бандера не брав участі у боях УПА, але його ідеї надихали бійців на боротьбу. Факт четвертий. Після Другої світової війни Бандера став головною мішенню радянської пропаганди. Його образ навмисно демонізували, щоб знищити його авторитет серед українців. 15 жовтня 1959 року в Мюнхені його вбив агент КДБ Сташинський, використавши пістолет із ціаністим калієм. Пам'ятаймо, свободу не спинити.